Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні на календарі в нас 28 лютого, тобто кінець зими. І в останній день символічно я вирішила показати, які ж зимові сюжети я вишила. Це від компанії Wonderland Craft, FLK 456, FLK 442, такий великий пакет, і FLK 445. Ці роботи вже в мене готові вишиті, обов'язково вам їх покажу далі в відео. Але перед тим хочу ще сказати декілька таких важливих, напевно, аспектів по самому відшиву. Перший набір, який я розпочинала вишивати, це був віночок. І скажу вам чесно, за стільки часу, що я вишивала, я вже вишила дуже багато наборів від Wonderland Crafts чарівної країни, і це вперше, 100% вперше зі мною таке трапилося, що мені тут не сподобалося в схемі, де йде перелік кольорів. Я всю схему, звичайно, показувати не буду. В мене вийшла плутанина з номером 4, це 101,40, і номер 11 101,10. Бісер. Не знаю, чи настільки вам передає камера, але мені вони фактично ідентичні виходили. Зараз постараюсь вам показати зблизька, що номер 4, що номер 11 бісеру. Вони на схемі просто зливалися. Хоча, насправді, хто знає добре нумерацію бісеру, артикули, так? То можете побачити, що вони вживу між собою відрізняються. Номер 11 оцей світліший номер і 4 темніший. А на схемі вони мені ідентичні, тому насправді зараз я покажу вам десь такий елемент. Я вже не пам'ятаю, звичайно, бо я вже давніше вишивала. Десь тут, де ялинка, або десь ось тут, де сніговик шапка. Отам ідуть, де сніговик шапка. І вони мені фактично зливалися. Було дуже важко зрозуміти, де який бісер потрібно саме пришивати. Але завдяки тому, що тепер виробник дає великі такі упакування, а на ньому велике зображення прев'ю, я вже приглядала собі на самому прев'ю, який це має бути колір, чи світліший, чи темніший. Тобто фактично вишивала майже наугад, тому такий перший трапився зі мною мінус, так? Але це не завадило, щоб вишити повністю готову роботу. Тому показую вам результат.
Ось така вийшла іграшка. Дуже мені подобається цей сюжет. Бачила, багато рукодільниць вишивали теж цю новинку. Надзвичайно гарна. Я вже підклеїла взаді фетр. Дуже-дуже красива, надзвичайно мені подобається. Стосовно ще упакування, упаковки набору, так? Тепер виробник вкладає ось такі шнурочки. Бо це не нитка, це, напевно, якийсь такий шнурочок, вона набагато грубша, для того, щоб підвісити іграшку. Але я ними не буду користуватися, тому що я використовую стандартні, для мене стандартні, золоті такі шнурочки. Я купувала на метраж, тому що в мене всі іграшки йдуть на таких золотих шнурочках. Тут, звичайно, я ще не давала, тому ось такий результат. Так, наступна іграшка, яку я вишивала, це був оцей летючий Санта, як я його називаю, FLK 456. Тут проблем зі схемою не було, артикули, умовні позначення, все було добре. Вишивати було одне задоволення. Так, тут було 9 відтінків, ну, фактично нічого не зливалося, хоча можна сказати, що номер 4 і 9 майже одинакові, але на схемі вони відрізнялися тим, що дев'ятий номер – це є чорний бісер, і чорний бісер йшов тільки на взуття. Все, в схемі його більше не було, тому плутанини ніякої не виникало. А в попередньому наборі, ну, моя би була така порада, щоб дати якесь умовне позначення, чи там обвести іншим кольором цей кружечок. Хоча, можливо, це в мене така виникла проблема. Так, тепер наступне. Виробник кладе бісер з запасом, тобто залишається достатньо бісеру і залишається в кожному наборі, де пришиваються такі декоративні бусинки, залишається по дві бусинки. Тобто, як щось там вам не підійшло, ви можете замінити, тому що запас є. Третя іграшка, яку я відшивала, це була остання дзвіночок. Він складався всього-навсього з трьох відтінків бісеру і пришивні елементи бусинки. Теж вишивати було одне задоволення, але я була не задоволена бісером номер 1. Чому? Тому що це бісер з позолотою. Не знаю, чи камера вам передасть, але він вже був де-не-де протертий. І це не одна і не дві бісеринки. Тому, коли я взяла цей пакет, ну, напевно, камера не передасть.
цього, але насправді дуже кидається в очі, і це фактично, що я ще ним навіть не працювала. А якщо б я ще вишивала, звичайно, руки потіють, так, нитка, контакт з ниткою, він би стерся, напевно, ще більше. Тому я вирішила, що я одразу зроблю заміну, і замінила я його на такий артикул, це 17040, це теж золотистий, але він зовсім інший. По відтінку майже однаковий. Спочатку переживала, як буде виглядати, але, ви знаєте, не знаю, правда, як буде з цим виглядати. Ну, прев'ю фактично, прев'ю це не вживу показує, знаєте, як би мало виглядати. Але я все-таки 100% вирішила, що я обов'язково заміню. Тому виходить ось такий кінцевий результат. Ось такий дзвіночок. При світлі він теж надзвичайно гарно виблискує, тому я думаю, що я не прогадала, що вирішила замінити артикул бісеру. Тому ось така робота. Ага, і ще я забула вам показати Санту. Так, ось такий летючий Санта. Ще тільки треба причепити зверху зірочку дерев'яну. Такий елементик. Що хотіла сказати стосовно цього дизайну, що прев'ю не передає всієї краси вживу. Тобто вживу ця іграшка виглядає набагато красивіше. Мені дуже-дуже сподобалася вона вживу, так? І тому я вирішила ще замовити, там їх, здається, 3 види є, чи 4, не пам'ятаю вже. Ще один вид я собі замовила, але вишивати буду вже, напевно, вже на осінь, так? Ближче до наступної зими. Це були такі заключні мої сюжетики, зимові процеси. Звичайно, я, крім того, ще вишивала і інші, але в першу чергу хотіла приділити увагу цим новорічним іграшкам, поповнити свою колекцію запасів. Тому всім щиро дякую, що завітали на мій канал. Бажаю всім миру, злагоди, добра і бережіть себе, творчих успіхів. Всім пока!